Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало дозимувати. Січень перейшов, можна сказати, вже за серединку будемо рахувати. І у нас дійсно настояща зима. Постійно зараз мінус 15. Бджілки у нас на сьогоднішній день, слава Богу, живенькі, здорові, гудуть. Але продовжуючи свою традицію, якщо хоч один підписник задає мені питання, я буду старатися, наскільки хватить мої бджолярської, як сказати, компетентності, я постараюся дати відповідь. Якщо щось десь неправильно, виправляйте. Але було питання, як ви робите, коли один гніздовий корпус, точніше, як там на українську рамку, чи а далі магазини, чи, ну, в принципі, чи 10-рамочний, чи 12-рамочний, якщо він один гніздовий, в мене, можна сказати, одні й ті самі дії. Я багато раніше, коли починав з цього, скільки заміна гніздових рамок, потім піднімаєш, коли ставиш два магазини, піднімаєш по краях 4 рамки, вниз опускаєш вощину. Або буває таке, повний корпус 10 рамок бджоли тріщить, ставиш магазин, а вони чомусь не йдуть в магазин. Піднімаєш уже якийсь, шукаєш, щоб був розплід під бруском, піднімаєш вверх ту рамку, уверх в магазин. Ну, мороки було багатенько. Тепер все-таки, як кажуть, якби була одна система, можна відпрацювати так, що закритими очами працювати. Я вам коротенько розповім, що я роблю при одному гніздовому корпусі. А ти як робиш? Що ти робиш при одному гніздовому корпусі? Змоделюємо це на пустому корпусі. Допустимо, у вас перезимувало 6 рамочок. Що треба робити? Що я роблю? Я беру, якщо було 6, ставлю ось заставну, зжимаю 4. Але дивіться, що треба тут врахувати.
Коли ми отак весною сильно зжимаємо, щоб не вийшло, дійсно, щоб не спрацював метод Блінова. Хто його, допустим, досконало знає, у нього був медозбор, починався з липи, і він зжимав гніздо для того, щоб зупинити сім'ю в розвитку. Ну, так як у нас, допустим, у мене є ріпак, мені це не потрібно і треба обов'язково прораховувати. Допустимо, ось ми зараз жали на 4 рамки. Приблизно у нас, ми знаємо, що 8 тисяч ячейок у 300 рамці. Значить, будемо рахувати, що там малометки. Ми більше такі, допустимо, забрали її за заставну більшість рамок. Не бажано при цьому так далеко відтягувати від заставної, щоб бджолки могли спокійно переходити сюди. Допустим, бажано навіть ще хорошо отак геть і цю сторону утеплити. Ну, ми перераховуємо, в середньому будемо рахувати 5 тисяч ячейок. 4 рамки у нас виходить скільки? 16 тисяч свободних для яйцекладки матки. Беремо в середньому, ну, як в мене українська степова, це в середньому так рахується від 1,5 до 2200. Вона ну, сіє в день. Якщо брати в середньому 2000, получається у нас 20 тисяч ячейок, це в середньому будемо рахувати на 10 днів. Так? Ну, на 10-11 днів оцих вона 4 рамочки повинна засіяти, якщо ми її створимо всі умови, якщо буде достатньо корму, водички, перги, і буде, ну, вже в принципі у нас з середини лютого, навіть в кінці лютого у нас вже є принос пилку. Якщо є все, ну, як правильно сказати, ми маємо створити всі максимальні умови для розвитку сім'ї. Тут має бути достатньо корму. Якщо немає корму, ставимо зверху ще ліпьошку, ставимо годівничку, ці малометки розпечатуємо, даємо водичку, різну водичку, можна водичку з кобальтом давати, чуть-чуть підсолену, ну все, що тільки можна. Можна давати лікувальний сироп, там додавати елеутерокок, ехінацею, хвою, ну будь-що. І сприяти розвитку, хорошому розвитку сім'ї. От, допустим, пройшло 10 днів. І тут обов'язково треба не прогавити. Бо якщо лиш матка почне шукати ячейку, де б її там покласти десяток яєць, там, чи, значить, розвиток зразу зупиниться. Значить, що ми робимо? Через 10-12 днів ми підставляємо маломедочку, бажано таку не світлу, темненьку, ставимо її вже сюди п'яту.
Ставимо п'яту і знову прораховуємо. Там можна знову недільку або 10 днів не дивитися, бо тут вже розплід може вийти, і вона вже буде сіяти. Тут вже можна знову зо дві недільки не дивитися. Проходить, потім підставляємо ще шосту рамочку. Це залежно від, якщо 10-рамковий, то 5, все, більше не треба розширати. Ось 5, щоб вони 5 і було. Якщо 12-рамочний, то 6. Чому? Зараз я далі вам розповім. Ставимо 6, ну будемо рахувати, що це 12-рамковий. Ставимо 6. І тут уже ми слідкуємо обов'язково контроль кормів. Це має бути, бо лише чуть-чуть не буде, сім'я зразу зупиниться у розвитку. Дивимося, ось, якщо. А тепер контролюємо так, якщо вже бджола висить за заставною і ми бачимо, що тут вже все повно цих 6 рамок, це приблизно вже може бути по погоді. Тут не можна сказати, що в одного може бути це в началі квітня, в другого може бути в кінці квітня. Залежно це від погоди і від всіх кліматичних умов. І коли ми бачимо, що вже тріщить, вже далі ми нічого не розшираємо, тримаємо ще трошечки на жатому гнізді, там, допустимо, 3-4 дні ще, що бачимо, щоб, ну, як правильно сказати, перевірити, що бджоли повно. Тут вже має бути, ну, можна сказати, на всіх шести рамках розплід. На всіх шести рамках розплід перевірили. І тоді я зверху не розшираю далі рамками в бік, а ставлю магазин. І буквально минут 15 ця вся бджола, яка тут знаходиться, вона зжата, вона вже від бруска до бруска, ну, від передньої стінки до передньої вулички заповнені, навіть є за заставною частина бджоли, вона переходить легко вся в магазин. І магазин, і ось навіть оці малометки, які лишаються тут, тут малометки, вона все починає переносити в магазин. Я говорю, як у мене відбувається. Не страшно, якщо матка перейде і засіє пару рамок у магазині. Звичайно, це ви можете собі самі дивитися, можете ставити решітку, можете не ставити, ну, в залежності, як вам це до вподоби. Тоді ми бачимо, проходить певний час, магазин освоєний. Відкриваємо, допустимо, крайні рамки в магазині, ось дивимося, вже є якийсь принос, вже тут дві-три рамочки маточка засіяла, магазин освоєний. Тоді що я роблю? Тоді вже, ну, це вже дійсно десь виходить за середину квітня.
Або і в середині квітня починається взяток садів, там верби різні, кльони цвітуть. І я тоді ставлю, доповнюю, якщо було 5 рамок, ставлю 5 вощини в гніздо. Якщо було 6, ставлю 6 12-рамковий. От вам заміна гніздового корпуса, без ніяких проблем, 50% замінили. Можете далі ще потім якусь темну покласти на край і потім відкачати ще її. Теж можна більше 60% зробити заміну гніздового корпуса. Потім далі, дивіться, коли вже освоїло гніздо, тоді починається начало травня і може бути ройовий стан. І велике значення, коли матка засіє в магазині. Тоді ми ставимо в розріз магазин, але обов'язково матку маємо опустити вниз, щоб вона не була у магазині, бо 50 на 50, що вона прийде в ройовий стан. Коли ми бачимо, що опускаємо матку у гніздо, ставимо, піднімаємо магазин і ставимо другий в розріз. 95% така сім'я не приходить в ройовий стан. Ну, це у мене так на пасіці. Не знаю, як у вас. І потім далі і далі ставиш в розріз. Можна. Така ще ситуація, хто не використовує рішотки, один магазин повномедний ставиш, його просто зачіпаєш, матка ніколи не перейде. Дуже-дуже-дуже рідко. Ну, задавали ще питання, чи переходить матка на українську далі магазини, в магазин. Ну, буває, переходить теж. Ну, дуже рідко, бо там отак поперек стоять магазини, дуже рідко. І я раніше використовував решітку, зараз не використовую. Якщо якийсь узяток, вони обов'язково її затиснуть у гніздо. Вона буде в гнізді. Так що можна решітку не використовувати. Так що, якось так, друзі. Якщо я відповів на питання, хоч одній людині цим поміг, мені буде приємно. Добре, друзі. Звичайно, зараз у нас мороз, зима, не бажано відкривати вулики. Якщо ми їх правильно підготували і хоча б 15-20 кг меду, ну, не може вони з'їсти за листопад і за грудень, за листопад і там за півсічня 10 кг меду. У мене на вазі 2 кг з чимось. Це чуть-чуть жовтня, листопад і січень. З'їла сім'я. Так що не стоїть їх зараз тривожити, будемо тривожити їх вже, мабуть, в лютому.
Або коли буде якась відлига, коли буде плюс 7, плюс 8, можна буде переглянути. Зараз не стоїть лізти. Добре, друзі, миру, добра вам і Божих благословень. До побачення.